Почнемо пересадку нашого перця. Для цього я беру таку ось паличку з суші. Думаю, це не проблема і знайти. Легесенько під коріння. От так. І що у нас? О, дивіться, яке гарне коріння у мене, дуже гарне. І наступне виколупуємо потихесенько, щоб не навредити. Красавчик, перчик. В тому році у мене був гірший. Не спішимо. Так, піднімаємо, тут щось підійде. Дивіться, який корінчик. Викопали, скільки нам достатньо поки, і переходимо на робочий стіл мій.